Всім привіт! Всіх радий вас вітати у себе на каналі. Сьогодні ми з братом вийшли на прогулку. Виїхали велосипедами на поле. Велосипеди ми положили в кущах і пішли ось по полі. Хочемо дійти до річки. І якщо буде там дорога вдоль річки, дойти туди, до тих кущів. Якщо буде там дорога вдоль річки, пройти по дорозі, трошки розвіяти голову свою. За плечами в мене рюкзак. Взяли вермишель ми швидкого приготування в цих таких боксиках круглих. Взяли з собою там сосиски. Хочемо запарити цю вермишель, додати сосисочки. Запаримо собі чайку, зробимо. Ну, <laughs> вроді, коли виходжу на природу, нічого стараюсь не забувати. Сьогодні забув чашки. Ну, рятує те, що ці боксики можна воду зливати, вони не протікають. З'їмо ми вермишельку і використаємо замість чашок. Так що якось так. Вже вересень доходить до своєї кондиції. Останні дні. Наступає жовтень. Жовтень я місяць обожнюю. Для мене, ну, такий приємний місяць. Чого я люблю його, коли виходиш на вулицю, я не знаю, як в містах це видно, але виходиш на вулицю і туман по горизонту стелиться. Дуже, ну, мені дуже подобається. На вулиці зранку проморошував дощ, і я старався не втрачати цю можливість, щоб дощову погоду застати. Але таке дощик минувся. Зараз у нас скільки денька годин?
15:52.
Зараз без 8 4. До вечора у нас є час погуляти. Ви заварите чай, каву. Можете і вермишель швидкого приготування. Ми погуляємо трошки.
Може,
Попереду така типа сива димка. Трохи вітряно. Бачимо, як дорога розділяє два поля. На полі є дорога і з однієї сторони слонежник, з другої сторони соя. Тут, друзі, знаходиться річка Синолужка. Я перепрошую за вітер, за шум у відео. Вітряна погода.
Складать.
Рельєф який нерівний. Ось так і видно горб. Дорога йде змійкою. Цікаво дорога йде. Треба повертати направо, потім наліво. І ось дорога йде. Ось прямо. Я не знаю. Кущі вирубували. Цікаво. Ага, тут якесь болотиста місцевість. Часто тут не горна. Та, ну що ж, ми вже йдемо від річки. Я думав, що ми вийдемо там, де ті кущі. Получається, тут обривається канал, потім він йде чуть-чуть на косину і виходить там на кладочку, на мостик. Так що якось так. Зараз ми десь знайдемо якесь хороше місце, де мало вітряно. Поставимо водичку собі, загріємо і перекусимо.
Так, ну що ж, ми ось прийшли в таку місцинку таку чудову. Тут сосоночка росте. Зараз ми розложимо речі і будемо їсти. Капець тебе обцепляло
Да, як вітрянка.
цим насінням. Я забувся, то це не череда, я забувся.
Колюки чи як там? А колюки аж до пальців пристають, це жесть.
На, Ніка, під коліно тобі.
Дай під коліно. А тобі?
Без разницы.
Ні, куртку я скидати не буду.
Та ні, то що прикалуйся.
Я на ногах зараз буду. Извини, я неправильно тебе понял.
Та все нормально.
Ну, ти кажеш їх пересипати в торбинку. Я такий: так.
Ні, все окей, все окей.
Торбинку, ладно, типа, щоб компактніше було. Ребят, чесно.
Я не знаю, як це зілля називається, але такі відео, це пристанеться до одежі.
Я бачу.
Є ще таке з двома вузьками череда називається.
Куди підемо? Туди, сюди.
Ні, з цієї самої дороги.
Той самий?
Ну, в смислі, ну, цей.
По овалу?
<laughs> Да, по валу. Ні, ну це, що це як ти по дорозі.
Так, давай поможу щось. Все, я чи? Почти.
На вермишель я залью окрему воду, щоб не гріти зараз повну. Там ми будемо їсти, щоб водичка нагрілася на чай.
Да, відкривається.
Блін, тут трава така, що не можна поставити її.
Що тобі знайти?
Да, повного чайника дати не треба, бо важкий буде.
Та 400 мл, менше не люблю. Чай люблю, можемо повну.
Ти будеш сосиски додавати чи як?
Різати чи цілими?
Я, наприклад, буду собі трошечки поріжу.
Можна.
Холодає.
Дні осінь на дворі.
Останні дні вересня.
Перший місяць вересня проходить.
Швидко.
Так, не реклама. Таку вермишельку ми взяли. Потім взяли ми
Ну, да.
колбаски. Денис почав вже вдома розпаковувати, ну це таке, це дрібниці.
Такі маленькі. Чашку забули.
Ну тут хлібчик на всякий случай взяли ми з собою, ну, мало ли.
До колбаски.
Ну і круасанчики такі взяли.
Жесть, стерти чи що.
Добре, що 1,5 літри води взяли. Чайничок упав. Денька, відкривай водичку. Добре, що всю не ляли, бачиш, що може бути.
Конечно. Будемо зараз мівіну в сухомятку точить.
Будемо без чаю, якщо.
Тут тобі на двох хватило.
Камеру забувся включити. Коли Денис розпечатав вермишельку. Справа така входить.
Це та сама.
Ну, вони однакові.
Так собі.
Я всю не виливаю.
Дивись.
Ну а толку нам блядь, пів літри. Наприклад, можна трошки буде розвести з водичкою, бо якщо буде сильно гаряче, теж не в кайф.
Угу.
Аби ця не прокинулася, бо буде весело.
А, ти тут більше наляв?
Ні, не, ну, майже півлітри.
Хоч бери балон обнімай, держи.
А то підемо в село по воду.
Так тут канал.
Ну, не факт, що в тому каналі є.
Угу.
Так, що наша вермишелька тут? О, настоялася. До речі, взяли такі батончики ми на десерт. Так що ми будемо їсти, всім смачного, так же і нам.
Їсти можна. Навіть горох м'яким став.
Так, ми головні убори не знімаємо, бо вітряно на вулиці.
Угу.
Смачного, Дінчик.
Взаємно. І так смачно.
Смачно.
Угу.
А на природі воно все смачно по часу.
Коли ти голодний, то да.
Зараз в холодну погоду.
Воно тепленьке.
Гаряченьке таке пішло топово.
Вся та приправа, ну, зелень, м'ягенька стала кукурузка.
Угу. Да. Так. Лью я чай імпровізований. Чашки. Я їх водичкою сполоснув, бумажкою витерли, як не може бути, чистенькі.
Ну, добре, що з чайника не п'ємо.
<laughs> Так, чай настояний, це просто колір.
Досить. Ароматний. Запашний. Ти ще й толком не вимив його.
Ні, я помив нормально.
На стінки подивись.
Він нормально чай не вистачить? Я тобі ще одиляк.
А наскільки це вона об'ємом? Це просто ілюзія обману. Велика порція. Готовий страви 473 грами.
<laughs> Нормальок.
Що, запарювати знову?
Ну, <laughs> по другому кругу. Так, бери круасанчика.
Пишеш?
Піала.
Пить мало. На тобі сахару мало буде.
Не.
Трішки пропарити.
Чудово. Ну що ж, друзі, ми вже чудово провели час, чудово погуляли, перекусили чудово і чай попили. Будемо вибиратися в зворотню дорогу
Не забудь чай.
до велосипедів. Я не прощався, кажу лише до побачення. Доволі, по правді, сьогодні я так втомився. І трохи так холодно. У мене трохи так ось до спина чувствується промерзла. Так що буду з Денисом вибиратися додому. Всім до побачення.